Доброго дня, любі друзі, шановні підписники та гості мого кулінарного блогу. Ви на каналі Італійська кухня Українки Валентини. Сьогодні будемо готувати дванадцять пісних страв до святої вечері. Не забуваймо наші традиції. Тим часом беремо три невеликих цибулини і нарізаємо їх кубиками. Стільки ж моркви натираємо на крупній терці. Набухші гриби за допомогою шумовки викладаємо в іншу миску. Воду з-під них не виливаємо, вона нам знадобиться. Стіжені гриби нарізаємо тоненькими шматочками. На пательню наливаємо три столових ложки олії і смажимо на ній цибулю до м'якості. Потім додаємо моркву і продовжуємо смажити. Коли морква стала м'якою та змінила колір, трохи